Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми порівнюємо числа в межах 8. Та для початку маленька розминка. Подивись уважно на екран та назви пропущені числа. Перевіримо. 3, 4, 5, 6, 7. І ще раз. Подивись уважно та назви пропущені числа. Давай перевіряти. 4, 5, 6, 7, 8. Молодчинка. Подивись уважно і порівняй, яких листочків менше. Так, жовтих кленових листочків менше, ніж дубових зелених. Порівняй, яких грибів більше, а яких менше. Давай перевіримо. Грибів ліворуч більше, ніж грибів праворуч. Скажи, а як називаються гриби, які знаходяться ліворуч? Так, це гриб мухомор. Тож давай запам'ятаємо, що мухомор – це отруйний гриб. Тож брати його до рук заборонено. А зараз порівняй, чого більше, а чого менше. Перевіримо. Отже, конвертів та пакетів однакова кількість, тож потрібно поставити знак дорівнює. І це відмінна робота. Ну а ми переходимо до роботи в посібнику. Тож відкриємо сторінку 62. Пам'ятаєш, якщо тобі потрібен час, щоб знайти сторінку, можеш ставити відео на паузу. А як будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд.
Виконаємо перше завдання на сторінці 62. Порівняємо числа. Придивись уважно спочатку до кубиків. Кожне наступне число завжди буде більше за попереднє. 2 більше, ніж 1. Наступне 3 більше, ніж 2. 4 більше, ніж 3. І так далі. Тож зараз виконай самостійно перше завдання у нашому номері 1. Запиши у порожнє віконечко всі числа, які будуть менші за число 8. Для виконання став відео на паузу. А коли виконаєш, повернись до перегляду. Цікаво, що ти записав чи записала. А я дам підказку. Меншими за число 8 будуть всі попередні числа. Тож 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1 вони всі менші за число 8. Виконаємо наступне завдання. Та порівняємо числа і вставимо потрібні знаки. Перша пара чисел. 1 та 8. Пригадай, завжди ми починаємо порівнювати відносно першого числа того, що ліворуч. 1 буде більше 8 чи менше 8? 1 менше 8, тож порожній кружечок ставимо знак менше. Порівняємо наступну пару чисел. 8 і 4. 8 менше чи більше 4? 8 більше 4. Тож поставимо знак більше. Наступні знаки постав, будь ласка, самостійно. Постав відео на паузу та порівняй наступні пари чисел. А потім повернись до перегляду.
Як добре ти вже вмієш порівнювати числа. Пригадаємо, що ти вже вмієш складати рівності за малюнками. Склади рівності про каченят. Розпочнемо з першої рівності. Міркуємо так. 5 каченят поруч з мамою качкою. Нам треба поєднати з двома каченятками, які пливуть до мами. Якщо нам треба поєднати, то ми виконаємо дію додавання. Для запису цього ми запишемо так. 2 каченяти ми додамо до тих 5, що поруч з мамою. Запиши цю рівність та обчисли її. Самостійно запиши відповідь. Тож 2 додати 5 дорівнює 7. Абсолютно правильно. А ми перейдемо до наступного малюнка. Тут мама з каченятками пливе в один бік, а деякі каченята пливуть в інший. Тож міркуємо так. Із 7 каченят, які всі плавали з мамою, вилучимо двох каченят, які поплили в інший бік. Якщо ми вилучаємо, то виконуємо дію віднімання правильно. Від 7 каченят, які плавали з мамою, ми віднімемо 2, які поплили в інший бік. Запиши цю рівність та обчисли її.
Тож 7 відняти 2 дорівнює 5. З мамою залишилось 5 каченят. А зараз давай пригадаємо, що додавати числа можна в будь-якому порядку. Прочитай рівність, яка зараз з'явилась на екрані. 5 додати 3, 3 дорівнює 8. Поміняємо числа місцями. Вони просто змінили своє розташування. Прочитай тепер цю рівність. 3 плюс 8 дорівнює 3 плюс 5 дорівнює 8. Тож, пам'ятаємо це, що при додаванні ми можемо міняти і додавати числа в будь-якому порядку. Тож виконаємо третє завдання в посібнику, пам'ятаючи чудове правило. Перший рядочок виконаємо разом. Прочитаємо першу рівність. 4 додати 3 дорівнює 3 додати. Міняємо числа місцями, а рівність залишається рівністю. Додати 4. Запишемо це. Читаємо наступну рівність. 2 додати 5 дорівнює 5 додати додати 2. Так, поміняли числа місцями, але рівність зберігається. І нарешті 2 плюс 4 дорівнює. Міняємо числа місцями і на перше місце потрапляє 4 додати додати 2. Другий рядочок завдання виконай, будь ласка, самостійно. Постав відео на паузу та упиши потрібні числа в порожні клітинки. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду.
Давай перевіримо. 1 плюс 6 дорівнює 6 додати 1. 3 плюс 2 дорівнює 2 додати 3. А 5 плюс 1 дорівнює 1 плюс 5. А ми не гаємо часу і продовжуємо нашу роботу. Завдання номер 4. Домалюй або закресли об'єкти, щоб їх було по 8 в кожному рядочку. Зроби так, щоб залишилось 8 полуничок, стало 8 метеликів та 8 грибочків. Давай перевіримо твою роботу. Порахуємо сунички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дев'ята зайва. Закреслимо її. Десята теж зайва, теж закреслимо. А що з метеликами? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Домалювали ще одного метелика. А скільки грибочків ти домалював чи домалювала? Два грибочки. Що ж, давай я теж домалюю. Один грибочок, два грибочка, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Як думаєш, з цим завданням ми справились? А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, В лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався.
Порухались, відпочили, час продовжувати роботу. І перейдемо на наступну сторінку, сторінку 63. Для виконання цього завдання нам потрібні кольорові олівці. Роздивись уважно, на які фігури поділений кожний многокутник. Постав відео на паузу та розмалюй, розфарбуй лише чотирикутники. Коли вони будуть розфарбовані, повернись до перегляду. Скільки чотирикутників ти знайшов чи знайшла? Давай перевіримо. Один чотирикутник, два чотирикутники. Час попрацювати з числовими будиночками. Складемо та запишемо рівності на додавання. Першим ми заповнимо будиночок на склад числа 4. Допоможуть нам в цьому жовті кубики внизу екрану. Всього кубиків 4. Подивимось уважно. 2. Це вже число у нас є. Зафарбуємо 2 кубики. Скільки залишилось жовтими? Тож 4 – це 2 і 2. Запишемо це в порожнє віконечко.
Перевіримо. Вже поруч у нас записана рівність на склад числа 4. 2 плюс 2 дорівнює 4. Саме так ми будемо записувати рівності в наступних клітинках. Повернемось до будиночка. Вже є число 3. Зафарбуємо 3 кубики. Скільки залишилось жовтими? 1. Запишемо це у віконечко. Яку рівність ми можемо скласти? 1 додати 3 дорівнює 4. Запиши, будь ласка, цю рівність. А ми перейдемо до наступного будиночку. Будиночку числа 5. І 5 жовтих кубиків нам трохи допоможуть. Почнемо з верхнього поверху. 1 і 4. Яку рівність можемо скласти? 1 додати 4 дорівнює 5. Давай це запишемо. Якщо ти вже пишеш досить швидко, можеш писати без пауз у відео. Якщо ж тобі потрібен час для запису, став паузу, пиши і повертайся до перегляду. Домовились? Перейдемо на другий поверх. 5 – це 2 і 3. Правильно. Яку рівність складемо? 2 додати 3 дорівнює 5. І нарешті найнижчий поверх. 3 і 2. Правильно. Складаємо та записуємо рівність. 3 додати 2 дорівнює 5.
Будиночок на склад числа 6 заповни, будь ласка, самостійно. Постав відео на паузу з допомогою кубиків, якщо потрібно. Заповни будиночок та запиши рівності на склад числа 6. Коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду. А ми продовжимо роботу в посібнику. Нас чекає завдання номер 7. У Івана було 5 наклейок. Він віддав 2 наклейки подрузі. Скільки наклейок залишилось у Івана? Щоб розв'язати це завдання, нам на допомогу стане схема з кружечками. Давай придивимося до цієї схеми. Скільки всього було наклейок у Івана? Запишемо це. Було 5. Подрузі Іван віддав 2 наклейки. Так, вони на схемі позначені закресленими кружечками. Якщо Іван їх віддав, то нам потрібна дія віднімання мінус 2. Тож скільки наклейок залишилось у Івана? Залишилось 3 наклейки. А закінчимо ми наш урок самостійною роботою. Пригадай золоте правило математики. При додаванні одинички отримаємо наступне число. При відніманні одиниці отримаємо попереднє. Тож виконай останнє завдання уроку самостійно. Обчисли та допиши рівності. Та пропиши два рядочки цифр. Потренуйся в їх написанні. Коли все закінчиш, обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А я дякую тобі за твої старання і твою роботу на уроці. Ти молодець! Тож чекаю фото твоєї роботи, щоб побачити, як багато ти вже вмієш і знаєш. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!